Четвер по неділі митаря і фарисея. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання святого апостола Івана читання. Улюблені, коли кажемо, що гріха не маємо, ми самих себе обманюємо, і правди у нас немає. Як же визнаємо гріхи наші, Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, чинимо Його неправдомовним, і слова Його у нас немає. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Як же згрішить хто, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він примирення за гріхи наші, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. З того знаємо, що ми Його пізнали, коли заповіді Його бережемо. Хто каже, я Його знаю, і заповіді Його не зберігає, той неправдомовець, і в тому правди немає. Хто береже Його слова, в тому любов Божа справді досконала. З того і знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що у ньому пробуває, повинен так поводитись, як він поводився. Коментар. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди у нас немає. Дорогі мої, як правило, ми забуваємо, що носимо зранену природу, яку унаслідували від Адама і Єви. Ця природа нас схиляє до гріха, часто навіть тоді, коли ми цього не бажаємо. Як апостол Павло казав, що те, що хочу робити, не роблю, а що не хочу робити, те чиню.
Кожна людська дія завжди уражена недосконалістю, тому ніколи не можемо від себе сподіватися досконалих учинків. Так само не можемо сподіватися досконалості і від інших, бо досконалий лише один Господь. Але ми маємо стреміти до цієї досконалості та просити Його про поміч. У кожного християнина є хвилини труднощів і падінь, але завжди маємо йти далі. Добрий приклад маємо у житті праведників, святих людей. Тому усвідомлюємо свою гріховність, обмеженість та слабкість, але водночас не забуваймо про силу всемогутнього Бога, у владі якого нас підіймати і вести далі. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте, бо коли настане той час. І воно так, як чоловік, що від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як запіє півень, чи уранці, щоб коли вернеться несподівано, не застав вас у сні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки, і первосвященники та книжники шукали, якби його схопити підступом і вбити, та казали: тільки не під час свята, щоб не було розруху у народі. Коментар. Небо і земля пройдуть, слова мої ж не пройдуть. Дорогі мої, за своє життя ми себе досить добре зрозуміли і пізнали, як треба жити по-християнськи, а кажучи точніше, знаємо, яким би мав бути християнин, яким би мало бути християнське життя.
Але з іншого боку бачимо, наскільки ми і наше життя є далеко від того християнського життя, наскільки наші ідеали відрізняються від нашої реальності. Ми вже звикли жити в такій роздвоєності. З одного боку, знаємо, як має бути, а з іншого живемо, як нам живеться. А причина саме в тому, що ми не віримо в Боже Слово, не сприймаємо Його серйозно, не розуміємо того, що Боже Слово свідчить про правду і про Його Творця. Не досить знати про Бога, не досить знати Євангеліє, не досить знати ті чи інші катехизмові частини, але дуже важливо тим жити. Ті маленькі знання, що ми здобули, треба якнайшвидше втілювати у життя. Наскільки вагомим є сказане, ми найчастіше відчуваємо, що ті слова нас якось вразили. І добре, якщо враження позитивні, коли, згадуючи почуте, відчуваємо вдячність. Та найчастіше ми не надаємо словам великого значення, дозволяємо собі маніпулювати, легковажити, не підбирати. Та задумуємося на хвилю, скільки всього нам вдається вербалізувати, як багато ми можемо досягнути, якщо виважуємо кожне слово, коли спілкуємося. Слова молитви, слова обіцянки, слова любові. Ми будуємо своє життя через власне сприйняття того, що говоримо самі і що говорять нам. Тому так важливо пам'ятати, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Сьогодні Господь пригадує нам про своє друге пришестя. Коли це трапиться, якого дня року, о котрій годині, про це не знають ані ангели, ані син, бо не було на це волі Отця. І вже, напевно, не знає про це жодна людина.
Точна дата є тільки в Божих планах. Знаємо, що ангели будуть попереджені, бо вони прислуговуватимуть Богові, а для людей це трапиться зненацька. Втім, Ісус не хоче нас налякати, а хоче підготувати до неминучих Божих задумів. Тож варто дослухатися до Його слів та довіряти Йому. То чи довіряю я Богові? Чи дослухаюся до того, що Він мені хоче сказати? Живемо у світі, який щораз глибше занурюється у темряву незнання, байдужости, гріха. Для багатьох сучасних людей Христове вчення не є авторитетним. І як ніколи з любов'ю та турботою звучить для нас його слова: чувайте, моліться, будьте готовими. Не дрімати духовно, пильнувати те, що важливо, потрібно завжди. І немає сенсу думати, гадати про день і годину, адже ми маємо знати, що кожен день і кожна година – це найкращий час, щоби зустрітися з ним. До того ж, кожен з нас має своє завдання, свою роботу. Кожному дано особливе проявлення духа на користь іншим. Наше життя може видаватися нам найтемнішою ніччю страстями, схожою на Ісусову ніч перед розп'яттям, коли ввечері Він віддавав себе на споживання учням. Опівночі пережив зраду, коли заспівав півень, відрікся Петро, а на світанку відбувся несправедливий суд. Ми ж очікуємо справедливого суду, тому щодня маємо вірно і неустанно виконувати доручене нам, чувати, помічаючи духовні небезпеки, і не опускати нагоди вдосконалитись духовно, працювати і завжди бути готовим до тієї найважливішої зустрічі з нашим найкращим другом, нашим авторитетом. Господи, зміцнюй мою віру своїм божественним авторитетом. Допоможи мені правильно жити сьогодні і надалі, щоб гідно зустрітися з Тобою у майбутньому.
Як ми можемо знати, що Ісус прийде вдруге? До цього ж Він проходив лише один раз і все. Ситуація сучасних людей тут схожа до ситуації людей за часів Ноя. Бог сказав Ною, що наведе на землю такий потоп, що на ній загине все живе, і сказав йому будувати ковчег. Ной прийнявся за нелегку працю. «Ей, Ною, що ти будуєш?» – запитували в нього люди. «Скоро на землі буде великий потоп, усе живе загине. Я будую ковчег, щоб спастися», – відповів Ной. Йому у відповідь він зустрічав гучний регіт. Ми можемо зрозуміти цих людей, адже ніколи до цього на землі не було такого потопу, який би знищив усе живе. Просто були великі зливи і все. Апостол Петро так описав ситуацію перед другим приходом Ісуса. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. 2 Петра 3, 3, 4. Люди бачать, що від початку творіння усе існує так, як існує. Люди народжуються і вмирають, а світ продовжує існувати. І їм здається, що так буде вічно. Але це велика помилка. Так не буде існувати вічно. Як Бог і обіцяв, прийшов потоп на землю і погубив на ній все живе. Так звідки ж ми знаємо, що буде другий прихід Ісуса? Ми знаємо це з єдиного, але достовірного джерела. Це обіцяв сам Ісус. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Так, джерело того факту, що Ісус прийде знову єдине, але надзвичайно достовірне. Це слова самого Ісуса. Обіцянка Ісуса вища за небо й землю. Його слова не проминуться. Це означає, що цей день обов'язково настане. Він означатиме для віруючих остаточну перемогою над владою гріха і смерті. В цей день вони воскреснуть для життя з Ісусом. Вони отримають нові воскреслі тіла. У цьому світі багато болю і страждань. Але коли прийде цей час, то Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Об'явлення 21:4. Цього дня ми очікуємо, і заради цього дня ми живемо вірою і слідуємо за Ісусом. Друге. Пильнуйте.
Про день цей той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Бог нікому не відкривав час другого приходу Ісуса. Це означає, що ми повинні жити в стані невизначеності. Він буде, але ніхто не знає коли. Жити в стані невизначеності дуже важко. Люди хочуть, щоб усе в їхньому житті було прозоро, прораховано наперед. Я працюю в банківській сфері. Самі улюблені слова банкірів – безпечно і надійно. Вони люблять, щоб усе йшло по їх плану, а вони лише сиділи в офісі і пили каву. Але як же ми можемо щось спланувати, коли не знаємо, коли прийде Ісус? Бог не відкрив нам часу другого приходу Ісуса для того, щоб ми пильнували. Психологи кажуть, що у людини є три можливі стани – стан комфорту, стан напруження і стан стресу. У стані комфорту їй нічого не тривожить, вона задоволена і розслаблена. У стані напруження їй приходиться докладати зусилля, але вона не ламається. А от стан стресу зламує її психологічно і фізично. Який же стан найкращий для людини? Очевидно, що не стан стресу. Тоді комфорт чи напруження. Багато людей вибрали б стан комфорту. І багато християн хотіли би вибрати стан комфорту, щоб нічого не потрібно було робити і щоб ніхто не чіпав їх. Але насправді стан комфорту не менш небезпечний, ніж стан стресу. Насправді, стан комфорту дуже небезпечний. У книзі царів описується історія, як одного разу цар Давид вирішив влаштувати собі комфортне життя. Його воїни пішли воювати і ризикувати своїм життям, а він залишився вдома. Він добре поспав, а надвечір, коли зайшло сонце, вийшов прогулятися по покрівлі свого будинку. Звичайно, гуляти по покрівлі наших будинків не дуже комфортно, але у євреїв покрівлі були плоскі, і вони зазвичай любили по них прогулюватися. З неї він побачив одну заміжню жінку, яка купалася. Диявол тут же спокусив його. Він здійснив з нею перелюб і зробив так, щоб її чоловік загинув на війні. Пізніше Давид розкаявся в цьому гріху, але до кінця свого життя страждав від його наслідків. Перебувати в стані комфорту дуже небезпечно. Це тому, що диявол не спить. А апостол Петро каже: Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, речучи, як лев, що шукає пожерти кого. 1 Петра 5:8. Патріарх Яків після життя у Лавана мав повернутися, як наказав йому Бог, до краю своїх батьків. Буття 31:3. Але по дорозі додому він зупинився в місті Сукот. Там були гарні ціни на нерухомість і землю. Тому Яків побудував собі хату, курені для худоби і купив кусок поля за невелику ціну. Напевно, він дуже втомився від життя на чужині в наймі. І йому хотілося, і йому не терпілося обзавестися власним житлом. Він хотів трохи відпочити і для цього добре облаштувався. Напевно, він подумав, нарешті у мене є власна хата. Але там у Якова почалися проблеми. Один хананеянин збезчестив його дочку. Далі два сини його у помсту за це перебили там усіх чоловіків. Яків повинен був поспішно тікати звідси. Бог знає, наскільки небезпечне становище комфорту, і як християни по своїй грішній природі люблять його. Тому Бог хоче вирвати людей із зони комфорту і перевести в зону напруження. Люди хочуть розслабитися, а Бог заставляє їх уважати, чувати, молитися і пильнувати. І в кінці Ісус повторив ще раз: пильнуйте. Люди дуже люблять комфорт. Наш час – це час комфорту. Люди готові платити за комфорт великі гроші. Але він такий небезпечний. Людина втрачає пильність і стає легкою здобиччю диявола. Тому завжди потрібна людина чи заходи, щоб вирвати людей з цього небезпечного стану. Християнський святий Іван Золотоустий у своїх повчаннях говорив: не витрачай своє життя даремно. Розповідає, що у церкві, де він колись служив, ще як був священником, кожен рік проходив як місіонерська неділя. У цей час проповідується про місіонерство, запрошуються інші проповідники та лунає поклик до місіонерської діяльності. Дорогі мої, зараз на Україні йде війна. Війна – це загибель воїнів, мирних жителів, це руйнування інфраструктури та це велика психологічна травма в житті багатьох людей. З іншої сторони, війна вирвала українців з зони комфорту. Вона мобілізує і робить сильнішими.
Бог часто допускає, що нас часто тривожать війни, заколоти, розбої, інші беззаконня, злидні, неврожаї, пожежі і навіть грубі і злі дружини. На щастя, нас поки не тривожать грубі і злі дружини, наші дружини ніжні і добрі, але зрозуміло одне, Бог хоче, щоб ми знали, що наша справжня надія – це другий прихід Ісуса, а не комфортне і зручне життя в цьому світі. Сам Господь Ісус, який любив своїх учнів і віддав заради них своє життя, також постійно виривав їх із зони комфорту. Якось учні зібралися спокійно повечеряти, але вони не могли спокійно повечеряти, бо він заважав їм великий натовп людей, який зібрався біля Ісуса. Тоді учні просилися: відпусти їх, нехай куплять собі щось їсти. Ісус відповів: ні, дорогі мої, ви дайте їм їсти. Я бачу, як занервували учні від цих слів Ісуса. Ісус, хіба ти сам не сказав піти до безлюдного місця і трохи спочити? Як це безлюдне місце? Який це спочинок? Тим не менше, Ісус раз за разом допомагав своїм учням пильнувати і виховував їх пастирями для народу. Якось до Ісуса підійшов багатий юнак і запитав, як йому успадкувати життя вічне. Він почувався досить добре, був молодим, багатим, при владі і вважав себе доброю людиною, яка виконує всі заповіді. Ісус за мить вирвав його з оманливого комфорту і сказав: іди, продай, що має, та роздай убогим, і матимеш скарб на небі. Ісус дав йому зрозуміти, що він понад усе в світі любить своє багатство, і закликав його слідувати за ним. Юнак пішов засмучений і зажурений, не залишив свій комфорт. Якось Ісус прийшов молитися в храм, але побачив там базар. Там продавали, купляли, міняли гроші. Ці люди непогано улаштовувалися і заробляли. Але Ісус вигнав їх з храму і поперевертав столи міняйла. Він вивів цих людей з зони комфорту і вчив справжньому призначенню храму. Це дім молитви для всіх народів, а не печера розбійників. Дорогі мої, сьогодні ми дізналися про те, як Ісус прийде вдруге, щоби спасти вибраних і судити цей світ. Гарантією цього є Його слова, які ніколи не минуться. Ми також дізналися, що і нам потрібно пильнувати. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення. Ви під цим коментарем благословення Господнє на вас. Поки таке не побачите, не пишіть. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!